Всім привіт, котики та кіски, я містер Котік. Сьогодні будемо грати в нову гру Going Up Parkour. Ну що, поїхали? Let's go! Так. Ну що, натискаємо сюди. Так, завантажується. Так, можна міняти музику. Ось така є музика. Напишіть, така подобається. Є ось така. Екшен. Є chill. Почилити. Є adventure. Так, давайте екшен, а ви напишіть у коментарі, яка вас більш подобається. Будемо у слідуючому відео музику таку і ставити. Так, ну що, let's go. Дивіться, який я чувак, до речі, давайте подивимось. Так, ну, подивись. Так. Крутий. Супер. Круто. Ну що, побігли? Треба як вище забратися. Дивіться, вгору. Капець. Так, давай. Чули? Так, чекпоінт. Так, є. Круто. Обережно, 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 обережно. Г. Так, обережно, обережно, щоб не впасти. Бо дивіться, як вже високо. Давай, давай, давай. Г. Так. Чекпоінт. Круто. Ще один.
Гоп. Так, щось я не зрозумів. Ага. Так, є. Гоп. Гоп. До речі, давайте е, поміняємо музичку. Е, подивимось, яка буде краще. Послухаємо разом. Послухаємо разом, яка буде краще. Напишіть у коментарі, яка вам подобається. Оце чіл. Дивіться, як вже високо забралося. Так. Чувак, агов. Бачила, щось підвис. Так, є. Так, обережно, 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 обережно. Чувак, чувак, обережно. Так. Чувак, обережно, кажу. Так, є. Ги. Ги. Так. Давай, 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 давай. Е! Ні! Капець, а чому я не дострибнув? Агов! Так, а чекпоінт, так, ну давайте спробуємо. Так, натискаємо. Один, два, три. Чпуньк. Так. Якийсь чекпоінт. А ну давайте подивимось. Давай, давай, давай. Так, давайте музичку поміняємо. Так, Adventure. Капець, а чому ми там впали?
Оце що зараз е, теж воно буде? Так, ну давайте подивимось. Так. І що? І як? Може, треба злізти якось, а потім перестрибнути? Чувак, ну давай помаленьку, помаленьку, давай, давай, давай. Давай, давай, злазь, злазь, тобі кажу. О, ні, капець, там неможливо. Е, так, давайте натискаємо, подивимось. Так, є. Так, чекпоінт. Так, може розігнатися треба? Так, а ну давайте, я... Він швидше не може бігти. Оце на максимум. Так, давайте ось так, не будемо зупинятися. Та натиснемо стрибати. Давай, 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 давай. Лайкосик. Треба було з розбігу стрибнути. Так, окей. Так, ось тут теж, мені здається, треба розігнатися. Так, давай сюди. Ось так. Так. То обережно! Кап... Так, чекпоінт знову. Так, давай, чувак. Я знаю, ти зможеш. Так, е- розжиняємось та стрибаємо. Давай! Є. Так, і так само ось тут. Тільки ліворуч. О, є лайкосик. Так, діжки якісь. О. Так. Давайте. Ой, обережно, обережно, обережно. Давай, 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 розжиняйся. Є. Так. Так, це що, треба всередину? Ні. Так, давай, давай, обережно. Так, є. Так, обережно, обережно, обережно. Так, е, вибачай. Та капець! Стій! Стій!
Майже не впав. Так, давай сюди, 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 сюди. Так, на цеглинку. Ти на цеглинку, а в мене цеглинка у штанях з'явилася. О, ні! Чувак, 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 чувак. Тримайся, тримайся. Г. Давай. Давай, давай. Капець, важко. Так. Чекпоінт. Давай, давай, давай. Є. Фу. Г. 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 Гоп. Так, бачите, я всередину не можу зайти. Так. Ага, ось тут ні. Е, чувак, обережно. Ні-ні-ні, ні, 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 ні. Так, давайте ще раз. Так, чекпоінт знову. Так, давай, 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 давай. Так, давайте поміняємо музику. Може, вона йому допоможе. Давай, екшен, чувак. О, вийшло.
Так, щось я не зрозумів. Ага, тільки з цієї сторони. Так, треба випити чайок. Дуже смачно. До речі, хто зараз щось їсть або п'є, смачного та приємного перегляду. Та як завжди, з мене відосик, з вас лайкосик, натискайте, мені буде дуже приємно. Так, ну що, побігли, let's go. Так, давайте подивимось, куди треба. Так, мені здається, що буде дуже важко. Але ми спробуємо. О, чик! Обережно, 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 обережно. Чіпляйся, чіпляйся, чіпляйся. Так, давайте ще раз спробуємо. Так, є чекпоінт. Так. Так. А звідси я не зможу застрибнути? Ну, будь ласочка. Ой, є. Так, є чекпоінт, круто. Так, ну давайте подивимось, я звідси зможу залізти? Так, є, круто. Так, а куди тепер? Сюди? А він зможе? О, молодець. Так, давай, давай, давай. Так, є, круто. Е, обережно, обережно, куди ти там? Так, є, круто. Вау, дивіться, коли ми вже забралися. Дивіться. Е, обережно, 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 обережно. Так, є, чекпоінт, круто.
Та капець! Ні-ні-ні-ні! Ні-ні! Давай, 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 давай! Давай хоча б, хоча б сюди. О, капець! Оце прикол. Ви бачили, як важко? Не можу застрибнути, а чому? О, є. Капець, давайте подивимось, звідки ми впали. Капець, дуже високо. Я у шоці. Е, обережно, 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 обережно. Ні! Капець! Я у шоці. Ну що, е, пишіть у коментарі, як вам сподобався такий паркур. Якщо буде багато лайків, будемо продовжувати, бо мені подобається е, вище забратися. Що тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання на відео, ось тут цікаве відео, ось тут цікаве відео натискайте. Сюди підписатися на канал, то ось тут теж цікаве відео. А тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!